Останнім часом я все частіше помічаю дивну річ. Дракула, той самий володар темряви, який у минулому змушував людей присвічувати коридори навіть удень, раптом перетворюється на персонажа, ну зовсім іншого жанру. Замість холодного страху і готичної жорстокості ми отримуємо драматичного вампіра, який страждає, плаче, шукає сенс життя, а подеколи ще й видає такі репліки, ніби його запросили в комедію на вечірній слот. Вампіри тепер скоріше виглядають як крінжові тікток-інфлюенсери, ніж як істоти, що полюють у нічних тінях. Вони або «Ой, я такий нещасний», або «Ой, дивися, вмію кидати жарти». І все це настільки далеко від того первісного образу, що хочеться закричати: де всі ті моторошні легенди, що колись змушували нас не спати? Саме ця дивна трансформація і надихнула мене на це відео. Я хочу розібратися, що взагалі сталося з фільмами про Дракулу. Як так вийшло, що один із найстрашніших персонажів в історії кіно поступово став або трагічним героєм із серіалу про токсичні стосунки, або мемним лиходієм із переосмислення на злобу дня. Чому раніше його боялися, а тепер іноді соромляться дивитися без другої руки на обличчі? І головне, чи є шанс повернути Дракулу туди, де його місце, назад у темряву? У цьому відео я пройдусь по різних екранних втіленнях графа і покажу, як змінювався підхід, стиль і сама сутність цього персонажа. Бо якщо коротко, із суворого монстра він поступово перетворився на драматичного хлопця із купою комплексів, а потім і на комедійного гостя вечірок. А якщо довго, то краще подивіться відео. Це буде цікава подорож від жаху до кринжа і, можливо, назад. Фільми про Дракулу завжди були особливим дзеркалом епохи, у якій вони створювались. Якби спробувати пройтися по історії кіно, спостерігаючи тільки за тим, як змінювали образи моторошного графа, то можна було б скласти непогану картину суспільних страхів, настроїв і, чесно кажучи, трендів. Колись Дракула був втіленням темряви, інколи романтичним злом, інколи абсолютним хижаком без тіні жалю. Проте з часом на перший план почали вилазити інші версії. Той самий вампір, але з внутрішньою драмою, емоційною травмою, бажано з трагічним коханням і кризою самоідентифікації. Так, від «п'ємо кров» ми поступово перейшли до «поговоримо про мої почуття». І не завжди це погано. Але якщо ви, як і я, виросли на фільмах, де Дракула був настільки жорстким, що навіть Чак Норріс би переписав би свій заповіт, то сучасні версії можуть викликати легке здивування. Одним із найбільш яскравих прикладів класичного підходу був Дракула тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року від Френсіса Форда Копполи. Це, мабуть, останній фільм великої класичної вампірської школи, де естетика, міфологія та жахи працювали як одне ціле. Коппола показав Дракулу не як красивого вампіра салону краси, а як чудовисько, яке прожило століття в тіні і прийшло до світу людей не для романтики, а з голодом і прокляттям у серці. І хоча фільм усе ж подає історію кохання, вона настільки густо завернута у трагедію, гріх і демонічність, що ніякої солоденької мелодрами тут немає. Це був фільм, у якому містика і насильство звучали в унісон, а образ Дракули контрастував між старезним монстром та аристократичним хижаком. Такого поєднання страху, сексуальності та справжньої темряви зараз майже не роблять. І це робить картину культовою. Початок двохтисячних, однак, став періодом, коли хорор-компонента у фільмах про Дракулу стала розмиватися. Дракула два Вознесіння – яскравий приклад. Фільм неухильно відійшов від готичної атмосфери та перетворив легенду на майже експериментальний бойовик-хорор, де замість саспенсу, прокляття і стародавнього зла ми отримали спробу зробити з Дракули майже науковий феномен. Наче режисери вирішили, а давайте зробимо медичний трилер, але додамо священника і вампіра, поки ніхто не бачить. Це було сміливо, але далеко не завжди вдало. Фільм намагався знайти новий сенс для образу, але вийшло, що Дракула з монстра став майже побічним продуктом наукових досліджень. У цьому є своя чарівність, але те, що раніше наганяло жах, стало більш збивати з пантелику. Для контрасту, Ван Хельсінг дві тисячі четвертого року – це вже не хорор, а чистокровний пригодницький фентезі-бойовик із Хью Джекманом зразка максимального тестостерону. Дракула тут не просто персонаж, він карикатурний театральний лиходій, буквально вампір у стилі опера-балет. Його подають як пафосного, гіперемоційного мегамонстра, якому однаково зручно і кусати людей, і робити драматичні паузи перед камерою. Для багатьох цей фільм дитяча ностальгія, але якщо дивитися холодним поглядом, то страшного Дракули тут майже немає. Це вже коміксовий антигерой з нотками комедії. Проте така версія ідеально демонструє, як Голлівуд почав рухатись від жаху в бік видовищності. Вампіри ставали не страшними, а крутими. На фоні цього всього серія фільмів Блейд зробила свій вклад у трансформацію вампірського кіно. Хоч фільм не про Дракулу в прямому сенсі, але в третій частині граф таки з'являється. І що ми бачимо, один із найбільш жорстких вампірів у історії перетворюється на суперлиходія рівня бойовиків двохтисячних. Багато ефектів, багато м'язів, багато бійок, мало містики. Він тут радше як бос у відеоігрі, ніж як демонічна істота з віковою історією. Проте вплив серії величезний. Саме тоді Голлівуд розуміє, що вампірів можна продавати як частину екшн-франшиз, а не лише як елемент хорору. І з того моменту Дракула став усе рідше монстром і все частіше інструментом у жанровому міксі. У дві тисячі чотирнадцятому році вийшов «Дракула невідомий» – фільм, який буквально зробив із графа супергероя в кращих традиціях Марвел, але з чорним плащем і драмою. Це історія не про монстра, а про батька, який пожертвував собою заради народу. Наче творці сказали: «Стоп, чому Дракула не може бути позитивним? А давайте дамо йому трохи Бетмена, трохи Супермена і трохи депресії». І хоча фільм виглядає красиво, він зробив дуже важливу річ. Остаточно прибрав жах із образу та переніс акцент на трагедію. Тепер Дракула – герой, жертва обставин, чоловік із хорошими намірами, якому просто не пощастило. Якщо порівняти із тисяча дев'ятсот дев'яносто другим роком, то це майже антипод.
Ренфілд – ще один крок у бік комедії та абсурду, і хоч Дракула там знову з'являється як потужне зло, подача настільки іронічна, що боятися його складно. Фільм концентрується на токсичних стосунках між Дракулою та його слугою, подаючи історію більше як чорну комедію про аб'юзера та співзалежність. Місцями він жорсткий, кривавий, але занадто веселий, щоб його можна було назвати фільмом жахів. Це чудова сатира, але ще один цвях у домовину страшного Дракули. Нічна зміна. Хоч і не є прямим фільмом про Дракулу, також демонструє тренд. Вампіри стають сучасними, стильними, смішними, екшоновими. Кров, звісно, ллється ріками, але не для того, щоб лякати, а щоб виглядати круто. І це окрема тенденція. Хорор почали перетворювати на атракціон. І от, нарешті, ми приходимо до Носферату дві тисячі двадцять четвертого року. Майже єдиний сучасний фільм, який повернувся до витоків. Це знову страшно, знову неприємно, знову атмосферно і майже театрально відшліфовано, в сторону класичного готичного жаху. Носферату повернув ту саму сирість, ті самі хрипи старого кіно, ту саму некрасиву, але потужну естетику. Тут вампір знову монстр, знову приречена істота, знову джерело страху, а не мемів. Хоча мемів також вистачає. Це доказ того, що хорор Дракулу ще можна оживити. На противагу цьому виходить серіальний граф Дракула «Історія кохання». Це майже вершина сучасної романтизації. Дракула тут не страшний, він болючий, чутливий, емоційний, поранений і практично людина. Такий підхід створює абсолютно інший настрій. Замість темряви та прокляття тут велика естетика драми. І хоча це може бути якісним продуктом, страшного Дракули тут уже немає за визначенням. Усе це приводить до цікавого висновку. Дракула перестав бути монстром і став інтерпретацією. Колись він уособлення темряви, смерті, прокляття, жаху перед невідомим і стародавнім злом, тепер же він персонаж, який може бути ким завгодно – героєм, коміксовим лиходієм, депресивним красенем, романтичним мучеником, токсичним босом чи навіть супергероєм із здібностями, які видав би йому Марвел. Чи добре це? Залежить від того, що ви шукаєте. Якщо хочете різноманіття, це ідеально. Якщо хочете справжнього жаху, того самого відчуття, що темрява справді стежить за вами, з кутку кімнати, тоді сучасні фільми можуть здатися занадто м'якими. Але головне інше. Дракула переживає вже не перше століття, і кожне покоління переписує його під себе. Тож не виключення, що наступна адаптація знову поверне нам монстра, від якого перехоплює подих, а не того, хто хоче поговорити про почуття при свічках. Дякую за перегляд і обов'язково, чуєте? Обов'язково підпишіться. Для вас це клік, а для мене це крок до партнерства на Ютубі і для змоги приділяти все більше часу на створення відео, щоб вам було під що поїсти. Всім борошна!